Доброго ранку, любі діти! Лісові дерева запропонували нам до себе прийти на гостину у ліс. Чи бажаєте, малята, ви у ліс помандрувати? Так? Всі згодні? То для цього нам потрібно пригадати правила поведінки у лісі.
Не галасуй у лісі, не вмикай гучну музику, шумом ти можеш налякати лісових мешканців. Поводься тихо, не рви квіти в лісі. Пам'ятай, що букети можна утворювати лише з тих квітів, яких вирощує людина. Їстивні ягоди і горіхи збирай так, щоб не пошкодити гілочок. Не зривай грибів, а обережно зрізай ніжку. Не чіпай гніздо та яєчка руками, інакше птахи можуть назавжди залишати їх і пташенята ніколи не з'являться на світ. Не випалюй суху траву, пожежа може перекинутись на ліс.
Отже, ми повторили правила поведінки у лісі. Тож рушаймо в подорож. Діти, давайте закриємо очі і послухаємо звуки лісу. Скажіть, які звуки ви чули? Вірно, співають пташечки, вітер шелестить листочки, листочки. Ось подивіться, які гарні дерева ростуть у лісі.
Ліс – це місце, де ростуть дерева, кущі, трави, живуть різні тварини, птахи, комахи.
Давайте пригадаємо, які дерева ростуть у лісі. Подивіться на картинку. Яке це дерево? Вірно, це дуб. Він саме найбільше дерево в лісі. Ще картинка з білим стовбуром. Вірно, це берізка. Вона росте висока на галявині. Так. А це що за дерево? Я думаю, ви всі впізнали це дерево. Це ялинка. У ялинки які гострі і зелені гілочки. Добре. Діти, а дерева нас надихають погратися в гру. А гра називається «Склади речення». Я буду вам показувати картинку дерева, а ви будете його називати та складати про нього речення. Ось у нас картинка. Яке дерево намальоване? Дуб, вірно.
А яке дерево дуб в лісі? Так, воно найбільше дерево. То ми складаємо яке речення у нас виходить? Дуб найбільше дерево в лісі. Молодці. Так. А ось іще одне дерево. Вірно, це берізка. Берізки ростуть де? На галявині, і вона висока. Давайте з вами складемо речення. Берізка росте висока на галявині. Молодці, дітки. А ще дерево. Вірно, це ялинка, дітки. А ялинки які зелені, гілочки гострі, так? А ну давайте з вами складемо речення. Ялинка зелений, росте ялинка з зеленими і гострими гілочками. Добре, молодці, дітки. Давайте пригадаємо, які бувають речення. Коли ми розповідаємо, то речення бувають які? Розповідні. Так. А коли ми питаємо? Вірно, питальні. А коли ми розповідаємо із захватом, то вони які? Вірно, окличні. А скажіть, дітки, будь ласка, а які ми речення тільки що з вами складали? Ми розповідали про дерева. То як називаються ці речення? Вірно, розповідні.
Я розповім вам про хвойні рослини. Це вічнозелені дерева і кущі. Вони мають голчасті листочки, хвоїнки і шишки з насінням. Це ялинка, сосна. Повітря хвойних лісів чудово впливає на людський організм. Воно насичене такими речовинами, які очищують повітря та вбивають мікроби. Ним особливо корисно дихати людям, які часто хворіють на застуду. Цінувати чисте, цілюще повітря хвойних лісів насаджень має кожна людина. Недаремно хвойні ліси називають легенями нашої планети. Тому ці вічнозелені дерева обов'язково треба поширювати і насаджувати біля людських помешкань. А ще дерева – це дім для багатьох птахів і комах. На гілках дерев в'ють гнізда птахи, а в дуплі дерева можуть жити білки, сови, можуть навіть оселитися дикі бджоли. Серед коріння риють собі нори їжаки, миші. Під корою, дітки, живуть різні Види комах.
А зараз, дітки, послухайте прислів'я, які склали наші українські люди про ліс, і подумайте, що вони можуть означати. З-за дерев і лісу не видно. Поле має очі, а ліс вуха. Подумайте, що ж вони можуть означати. Але, дітки, ми вже будемо знати, що ліс, з лісом потрібно дружити і охороняти його, і любити. На цьому я закінчую заняття. До побачення!